Кадрові документи за 3 секунди, без хаосу. Шаблони губляться, відмінки ламаються, час зникає? Зробимо інакше. Готове рішення на базі Google. Автоматичні друковані форми з коректними відмінками та гендерними формулюваннями. Обираю форму та ставлю галочку. Посилання з'являється автоматично. Прізвище, ім'я по батькові у правильних українських відмінках. Формулювання без зручних вправок. Файли зберігаються в охайних підпапках на диску. Наказ готовий. Договір заповнений автоматично. Заява коректна українською. Автоматичні відмінки, гендерні формулювання, гіперпосилання в клітинках, порядок на диску. Швидко додамо ваші бланки. Дані у вашому Google контурі, доступи контрольовані, структура наводиться автоматично, масштабуватися легко. Старт простий. Під'єднуємо таблицю, і ви вже генеруєте документи. 30 хвилин консультації на запуск в подарунок. Напишіть форми, надішлемо демо та прайс.